Доброго дня.
Доброго дня.
Дорожньо-патрульна служба, сержант Стомін, документи, будь ласка, ваші.
Причина зупинки.
Порушення правил дорожнього руху. Пункту 12б.
12Б?
12.9б. 12.9б, так точно.
Зрозуміло.
Так.
Ваш значок.
Прошу, будь ласка.
ТЕ. Я не бачу. ТЕ 0377.
Так точно.
Ну і службове посвідчення.
Що далі? Будь ласка.
Самі розумієте.
Будь ласка.
Зараз стільки злочинців на дорогах. Істомін Іван Миколайович.
Голосніше, та я показав на камеру.
Ні, на камеру не потрібно.
Я не боюся.
Дозвольте прочитати.
Будь ласка, читайте.
Навіщо мені на камеру?
Будь ласка.
Дійсне до 8.09.2015. Інспектор ДПС. Я слухаю вас.
Будь ласка, ваші документи.
Я ще не почув причину зупинки.
Я ж вам сказав, порушення правил дорожнього руху.
Пункт 12.9в.
Б, так.
Б.
Так.
Чудово. На цьому відрізку з якою швидкістю дозволено рухатись?
50 км в годину.
На цьому відрізку дороги?
Так точно.
Це населений пункт?
Ні, встановлені дорожні знаки обмеження швидкості руху. А саме затверджені Міністерством юстиції наказами в дислокації поста.
У вас є правила дорожнього руху?
Є в мене правила дорожнього руху.
Покажіть, будь ласка, де написано в правилах дорожнього руху про стаціонарний пост ДАІ.
12.9б. 12.9б пише інші обмеження, тобто знаки 3.29.
А 12.10 що пише?
12.10 це коли проводяться дорожні роботи.
12.10 трошки не так пише. Додаткові обмеження швидкості встановлюються виключно.
Ви, пане водій, маєте право мої дії оскаржити в вищих інстанціях. Ви, будь ласка, привіть мені документи, я на вас складаю протокол, бажаю вам щасливої дороги. Якщо мої дії неправомірні, подавайте на мене в прокуратуру і все, будь ласка, ваші документи.
Замечательно. Складайте, будь ласка, протокол. Дай мені.
Подавайте на мене в прокуратуру, будь-куди хочете.
Будь ласка, ось моє посвідчення водія.
Зараз візьму листочок, зараз.
Ні, ви візьміть з собою протокольчик зразу.
Прошу.
Візьміть з собою протокольчик.
На дорозі протокол писати не зобов'язаний.
Я вам не буду в свої особисті дані. Тихенько, все нормально.
Будь ласка, ваше посвідчення водія.
Ви шапку протоколу заповнили?
Будь ласка, ваше посвідчення водія.
Шановний, протокол складається на місці правопорушення.
Ви відмовляєтесь?
Я не відмовляюсь.
Я зараз зупиняю двох свідків. Відмовляєтесь?
Мабуть, ми зараз будемо дзвонити на гарячу лінію.
Будь ласка.
Надайте номер телефону гарячої лінії.
Вот на машині, не пам'ятаю на пам'ять.
А я погано бачу.
Так?
Так.
Ходіть ближче подивимось.
Я щось опасаюсь ваших, ви так неадекватно себе поводите.
А чому я неадекватно себе поводжу?
Ну, трошки грубо розмовляєте.
Грубо, в мене голос просто грубий.
Так.
Це.
Такий голос в мене.
Я розумію.
Будь ласка, пред'явіть посвідчення водія і реєстраційні документи.
Правопорушення. А що це у вас таке?
Дощечка.
Рекламуєте?
Так.
Бідарут? Складається на місці скоєння правопорушення.
Правильно, складається, я знаю.
Місце скоєння у мене за кермом, наскільки я розумію.
Добре. В мене є пост, в мене є комп'ютер, в мене є.
Складайте.
Будь ласка, пред'явіть документи. Ви відмовляєтесь пред'явити документи?
Я вам пред'явлю. Ні, це не відмовляюсь, я вам пред'явлю.
Якщо ви не пред'являєте документи, ви чините автоматичну непокору.
Законним вимогам працівника.
Ви хочете мені 185-ту? Я вважаю, що ваша вимога незаконна.
Так?
Так.
Це тільки ваші вважання такі. Особиста думка.
Не питання. Ось мої дані.
Добре?
Я вам не дам записувати.
Мені не треба. Ви документи пред'явіть.
Я записувати не дам.
Як то так ви не дасте? А як я маю скласти протокол на вас?
Будь ласка, я вам предоставлю місце на капоті. Для того, щоб ви склали протокол.
Мені не потрібно ваш капот.
Вам не здається, що ви маєте в моїй присутності складати
Будь ласка, я таке пишу вашій присутності.
присутності правопорушника? Ви вважаєте?
Правильно, ви пред'явіть документи, складемо, пройдемо, я складу протокол на вас.
Та що ж я з вами маю йти?
Пред'являйте документи мені.
Це моя фотографія. Це моя фотографія.
Пальці заберіть, будь ласка. Не бачу. Ви запхайте ще далі в салон.
Це моя фотографія.
Шановні, ви дограєте, розумієте, я зараз визву слідчу оперативну групу.
Це я зараз буду визивати гарячу лінію.
Ідете зараз, будь ласка, визивайте.
Надайте мені, будь ласка, телефон.
Будь ласка. Будь ласка, йдіть на машині є.
Надайте мені, будь ласка.
Йдіть собі візьміть.
Ви не вважаєте, що це трошки неадекватно з вашого боку?
Що? А чому неадекватно?
Ви не знаєте свого телефону довіри?
Чому? Свого знаю, свій на пам'ять знаю.
Оцей клаптик бумажки, куди він має ще піти? На ньому буде записано персональні дані мої, моє прізвище.
Що саме зробити? Так? Так?
Так.
Я складаю на вас протокол, будь ласка, ваші документи.
Я не вважаю, що це захищені мої персональні дані.
Добре, будь ласка, пред'являйте документи.
Будь ласка, протокол.
Прошу?
Протокол, будь ласка.
Який протокол?
Складайте, складайте, я ж тільки за, що ви склали на мене протокол.
Який? Ви пред'являєте документи?
Так, я вам пред'явив тільки що.
Пред'являєте? Не бачу.
Я вам на камеру пред'явив.
Не бачу.
Постав камеру так, щоб було видно.
Не бачу. Пред'являйте мені документи.
Значить, от моє посвідчення водія.
Шановні. Шановні.
От відповідна категорія А, Б, С.
Шановні. Не бачу. Ви мені не пред'явили документи.
Будь ласка. Я дзвоню 102.
Будь ласка, дзвоніть 102. Хай сюди приїжджає слідча оперативна група, будемо розбиратися.
Прийдеться так.
Я дуже хочу побачити.
Мені не подобається тон вашого спілкування.
Мені теж. Мені теж. Взагалі не подобається. Вікна затемнені, вас трьох чоловік в машині, щось мені погрожує, ззаді там.
Наша розмова фіксується, так що.
Добре, добре, моє то, будь ласка, дзвоніть 102. Я чекаю. Оля, на 102.
Ви маєте на увазі, наша розмова з вами фіксується з вашого боку?
Так, так. Дзвоніть 102.
Дуже чудово.
Чудово, це супер.
Зараз підключу. Я трошки прикрию, я вже боюсь ваших неадекватних дій. Да, ви якось себе неадекватно поводите.
Я теж неадекватно, я, напевно, в стані алкогольного сп'яніння.
Ви так вважаєте?
Начальнику, так?
Будь ласка, ви підозрюєте.
Є підозра. Так.
Ви це сказали на камеру.
Так, добре.
Будь ласка, драгер, чекаю.
Так?
Драгер, будь ласка.
Які треба?
Ви не знаєте, як проводиться освідетельствування?
Ні, не знаю. А що таке освідетельство?
Огляд на стан сп'яніння.
Так.
Знаєте?
Знаю.
І ви не знаєте, що таке драгер?
Ні.
Замечательно. Може, ви не відповідаєте займаній посаді?
Може і так. Це не вам рішати.
Ну, прийдеться поставити питання.
Є такий прилад Алкотест 6810.
Доброго дня.
Доброго дня.
Обласне ДАІ Богуславський. Та виключіть ту камеру, то не для камери.
Навіщо?
А?
Навіщо? Ви що, не дивитеся телевізор?
Що сталося? Що? Що?
Скільки злочинів за участю працівників міліції?
Пане водій, а при чому тут злочини до...
Так я не знаю, тому ми на всякий случай включаємо камеру і розмовляємо з вами.
Ну, при чому тут злочин до вашої зупинки?
Ви тільки що не чули, як розмовляв сержант. Повірте, я почав боятися.
Що він вам говорив?
Досить неадекватно розмовляв.
Він неадекватно розмовляв.
Так.
А чого?
Ну я не знаю, можливо, він такий. Чому він так себе веде, я не знаю.
Ну,
Це все у нас зафіксовано.
хвилин. Ви куди дзвонили, прошу пана?
Чому у вас навіть... Як?
Ви куди дзвонили, на гарячу лінію?
І на гарячу, і на 102.
Що ви повідомляли їм?
Як що?
Значить, пане водій, знаки 3.29, щоб ви знали, діють.
Обставини справи.
Ви не можете бути притягнуті до адмінвідповідальності у випадку, коли вони залишені після проведення дорожніх робіт і коли не проводяться дорожні роботи. А пункт 12.9б гласить, що водієві забороняється перевищувати зазначену швидкість.
Пане прапорщик, старший прапорщик, я не бачу.
Так, прапорщик, прапорщик.
Як ваш значок?
01 60.
ТЕ 0167.
Так, так.
Пункт 12.10.
Угу.
Будь ласка, не спирайтесь на зеркало.
Я не спираюся, я тільки.
Це корейський автомобіль, воно дуже слабеньке.
Я не спираюсь. Ага.
Значить, пункт 12.10 уже змінено, але ця зміна вступить в дію з 3 числа, з моменту опублікування в газеті «Урядовий кур'єр». От там буде, що ці знаки можуть ставитись на стаціонарних постах.
Угу.
Зараз в правилах дорожнього руху я не бачив ні слова про стаціонарний пост ДАІ.
А 12.9 пункт правил. Що гласить?
Я читав 12.10. В разі, коли дорожні знаки залишені після проведення дорожніх робіт, а я не знаю, чому вони тут стоять.
О, так.
Можливо, тут колись проводились дорожні роботи. У нас коло Хмельницького є поворот на Давидківці.
Ні.
Колись там був стаціонарний пост. Зараз його там нема, але знаки там є. Вони залишені. Я не знаю, що це стаціонарний пост.
Ну, такому. Та як не знаєте, там ж є попереджувальний знак.
Там теж є, але поста нема.
Ні, де нема?
Розумієте?
Ну, то я не знаю тоді, що. В яких випадках там. Тут є камера встановлена, є попереджувальний знак, що попереду пост ДАІ. Є знак обмеження 70, потім 50 поступово.
На даному відрізку дороги.
Щоб... Так. Ці знаки встановлені згідно дислокації, згідно наказу 177 по організації роботи постів дорожньо-патрульної служби.
Вибачте, ви всі накази міністра сільського господарства виконуєте.
Ні.
Я так само не повинен виконувати накази міністра внутрішніх справ.
Ні, оскільки ви водій, ви повинні виконувати правила дорожнього руху.
Я їх виконую. 12.10 ніхто не відмінив.
Ну і 12.9 ніхто не відміняв.
Так, але не дійдемо.
Я бачу, ми не дійдемо спільної згоди, значить давайте так, о, я вас Якщо він вам нагрубив, я за нього вибачаюся.
А в нього корона впаде?
Прошу.
Ви мені не грубили, ви ведете себе досить адекватно. І ще одне. Ваш сержант сказав, що я знаходжуся в стані алкогольного сп'яніння. Мене це дуже обурило. Значить, я вимагаю, раз він так вважає, я вимагаю провести освідчення на...
Прошу. Що провести?
Провести
Освідетельство.
як воно по-українськи?
Освідчення?
Освідетельствування по-українськи.
Ну, освідчення.
Не освідчення.
Освідчення.
Ну, провести огляд на стан сп'яніння.
Огляд для...
Він так вважає.
Якщо... Прошу, тоді у нас є прилад. Ходіть, ми запросимо двох людей, не заінтересованих ні з вашої сторони, ні з нашої. Проведемо огляд.
Буде складений протокол за участь.
Прошу.
Буде складений протокол.
Протокол.
Так.
Якщо буде проба позитивна, то буде складений по статті 130.
Ви не зрозуміли. Пан сержант сказав, що я знаходжуся в стані алкогольного сп'яніння. Значить, у мене повинні бути присутні наявні ознаки. Згідно вашого ж наказу 400/666 повинні бути ознаки. Значить, в протоколі повинно бути вказано, що я керував трасою там Київ-Знам'янка, я не знаю, як вона називається, з наявними ознаками стану алкогольного сп'яніння.
Угу.
Він мене звинуватив у цьому.
Ну, якщо
Значить, все по процедурі.
так, то давайте будемо по процедурі. Я не знаю, про що у вас з ним йшла мова.
У нас все записано. В інтернеті ви це зможете побачити.
Не знаю про... Я попрошу... Інтернет це таке. При чому тут інтернет?
Як при чому? Щоб це побачив міністр наш, точніше ваш, внутрішніх справ, і зрозумів, як виконуються його накази, як виконуються розпорядження. Той самий Резніков в відповіді на інформаційний запит сказав, що на посту обмеження швидкості не діє до введення пункту 12.10, до зміни пункту 12.10.
Ну, тоді...
Пункт 12.10 Кабінетом міністрів змінений, але зміни не вступили ще в силу. Розумієте? Так що я вважаю, що моя зупинка безпричинна.
Ваша безпричинна.
Так.
Чому безпричинно? Попередив вас?
Ну, за що мене попереджати?
Він що вам сказав, що буде складений на вас адмінпротокол?
Звичайно, він хотів на якомусь клаптику бумаги з рекламою невідомої фірми записати мої дані. Я не вважаю, що ці дані будуть захищені. Є закон про захист персональних даних.
Не знаю, про що у вас мова.
Також погрожував мені статтею 185. Непокорою. Це все записано. А також звинуватив мене тим, що я керую в стані алкогольного сп'яніння. Тому я визвав 102, визвав слідчо оперативну, і тому я визвав відповідального по місту.
Зрозумів. Тоді ви чекаєте їх.
Якщо чекаємо, якщо вони не зможуть вирішити даний спір, дану конфліктну ситуацію, я буду дзвонити на департамент в Київ.
Я підійшов, я думав, що я можу.
Ну, вибачте, сержант стільки наговорив зайвого.
Зараз попросимо на алкотестер, хай перевіряють.
Вам мої вибачення не підходять.
Ви мені зовсім не грубили. Ви ведете себе досить адекватно.
Тоді добре.
Дай Бог, щоб всі були інспектора такі, як ви.
Тоді добре. Тоді вибачайте.
Будьте здорові. Що, нехай їде відповідальний?
Постараюсь. Звичайно. А він ще не виїхав?
Так, я підійшов запитати, в чому суть діло.
Ну, я зараз перезвоню, спитаю, чи він уже виїхав. Я не буду казати, що це ви сказали, значить.
Пане водій,
Так.
я кажу, я вибачаюся за нього. Ніхто на вас нічого не писав.
Ну, звичайно.
Давайте роз'їдемось по-хорошому на цей раз.
Як це на цей раз?
Ну, я маю на увазі, ми з вами зустрілись перший раз.
Так. Ну, надіюсь, не останнє.
Ну, може вже і не, може не останній. Давайте роз'їдемось по-нормальному.
Зрозумійте, якби це просто була причина зупинки,
Розумієте, що він є молодий працівник. Добрий день.
Дати фотоапарат?
я теж не дуже старий.
Фотоапарат дати?
Я теж не дуже старий.
Ви по-хорошому роз'їдемося?
Що-що?
Роз'їдемося по-хорошому?
А я вам як говорю? А я
Ні, я не збираюсь.
Хорошо, значить, відповідальний під'їде.
підійшов за нього вибачатися, розумієте що?
Фотоапарат дати? Фотоапарат дати?
Значить, не треба за нього вибачатися, він підійде сам, коли зараз підійде відповідальний.
Що зрозумів? Нема питань.
От, ми чекаємо відповідального. Зараз, будь ласка, сюди сержанта для складання протоколу по пункту 12.9б.
Нема питань.